Сльоза матері. Автор Ангел Каралійчев. Читає Валентина Виноградова. Пішов дрібний дощик. Жовте листя в саду заблищало. Виноградини у гронах набрякли, і їх шкірка почала лускатися. Фіолетова айстра схилилася над викинутим глиняним глечиком. Маленька ластівка, що сиділа в ньому, зіщулилася і тремтіла від холоду і туги. Нікого з нею не залишилося. Відлетіли у вирій її сестрички, і мати полетіла у теплі краї. Хто зігріє її в цю дощову ніч? Її залишили тут, тому що вона була поранена і не могла літати. Влітку у будинку, під дахом якого її мати звела гніздо, спалахнула пожежа. Ледве встигла стара ластівка винести свого пташеня з вогню, але вугілля влучило в гніздо і обпекло йому крильце. Світ потьмарився бідолашному голому пташеняті від болю. Коли воно отямилося, то побачило, що лежить у новому гнізді, а над ним сидить сумна мати. Воно спробувало, бува, ворухнути крилами, але не змогло. Опечене крило оніміло. Минуло літо, дозрів виноград, розпустилися айстри. Готуючись у далеку дорогу, ластівки почали збиратися на телеграфних проводах, і дроти здалеку виглядали, як чорні намиста. Якось уранці стара ластівка знесла свою скалічену доньку у садок і сказала: «Дитинко моя, сьогодні ми відлітаємо на південь. Ти летіти з нами не можеш, тому тобі доведеться залишитися тут. У цьому глечику я приготувала тобі м'яке ліжечко із пуху. Там ти і лежатимеш. А коли зголоднієш, виберися назовні та поклюй чогось. У саду повно плодів і зерен. А навесні ми повернемося до тебе».
Дякую, матінко, за твої турботи, прошепотіла покалічена ластівка, сховала голову під крило матері, щоб та не бачила її сліз, і затихла. Птахи відлетіли. Потягнулися непогожі дні. Замрячив дрібний дощик. Промокла наскрізь айстра та схилилася над глечиком обважнілою головою. Дощова крапля скотилася на край найнижчої пелюстки. Ось-ось впаде. Ах, як я втомилася, зітхнула крапля. Ти здалеку? Співчутливо запитала ластівка. І не питай, далеку дорогу пройшла я від Великого океану. Там я народилася. Правду кажучи, я не дощова капля, я сльоза. Сльоза? Чия сльоза? Стривожилася ластівка. Сльоза матері. Дев'ять днів тому втомлена і сумна ластівка опустилася на щоглу величезного океанського пароплава. Я щаїлася в правому оці бідного птаха. Океан ревів, дув сильний вітер. Ластівка через силу стала просити. Братику вітер, коли тобі доведеться пролітати над Болгарією, зазирни до мого самотнього пташеня і скажи йому, щоб остерігалося чорної кішки, що частенько крутиться в саду. Відлітаючи, я забула попередити його. Скажи йому також, що моє серце розривається від муки. А де залишилася твоя ластівка? Спитав вітер. У тріснутому глиняному глечику, що лежить у саду, де цвітуть фіолетові айстри.
І тут я, сльоза, викотилася із ока ластівки. Вітер підхопив мене і поніс. Дев'ять днів я летіла, і ось нарешті впала на цю квітку. Ах, як же я втомилася! Закотитися б кудись і заснути. Серце покаліченої ластівки затріпотіло. Вона швидко підвелася, розплющила дзьоб і дбайливо підхопила втомлену сльозу матері. Дякую тобі, матінко, прошепотіла вона, зарилася в пух і заснула. Зігріта сльозою, ніби мати вкрила її своїм крилом. А навесні мама ластівка повернулася.